Усім привіт! І Україна на зв'язку. І сьогодні ми зіграємо. Коротше, сьогодні друга частина. Коротше, як ми будемо грати на нашому сервері City One. Тут вже двоє іграються я. Ой, який я? Мирон і наш третій ігрок. І це Настя. Я зайшов, скін не.
Не Мирон, а гусь.
А, ні, все, скін прогрузився. І давайте йти далі. Так, тут є дерево, ми тут зупинилися. Біжимо. О, там бамбуковий ліс. Це вроді там ми построїли нашу избушку. Чи ми її не строїли, чи що там, обшекар. О, вот ці двоє. Вот ці двоє. Всім привіт! Привіт, привіт! Так. Опа, опа, опа. Та блін. А, ти суп хочеш зробити? Ну давай, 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 я чекаю. Так, я побіг, коротше, ви як хочете. Так, тут є ця печера, як я бачу. Так, треба бігти, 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 бігти. І ось до наш бамбуковий ліс. Вон там он до лава, он до, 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 он до. І, о, вот наша избушечка. Так, ну я трошки подобуваю, звісно, тут. Ось до. О, супчик, супчик, супчик. О, супчик. Так, з яким ефектом?
Який?
З яким ефектом? З яким ефектом? Так, хух, так, а яка в мене мова? А чому мене російська? Надо зараз поміняти. Вот я дійшов, так, все, тепер в мене українська, все, все добре. Так, я прийшов до нас в избушку, зараз поставлю тут верстак, отако, хорошо, хорошо. В майбутньому я планую змінити цю избушку. А, кстати, в третій частині ми плануємо втікти з нашої избушки і построїти кращу хату. А, ну, тобто має бути місто величезне. Буде три види міста. Під землею, ладно, будете знати.
Платон, нащо? Можете просто його ламати топором, алло.
Я знаю, я знаю. Просто воно тут само ламається і воно набагато легше. О боже, що з звуком? Прийом, мене нормально чути, бо щось там аудіо якесь. Що з аудіо? Просто чилим, просто навіть не ламаємо, просто навіть не ламаємо топор, просто беремо, просто бігаємо і збираємо. О, ніч.
Блін, Платон, трошки важко проходити паркур, бо моби не дають, треба быстренько зробити якийсь кращий паркур.
Ну що, зараз зробимо нам кращу цю будку, чи що там уже. Я зараз зламаю це все, побудую нормально. Що з моїм голосом? Настя, як ти проіграла?
Ну так буває, блін. Ну важко, зомбі куча і скелетів.
Так. Так, Мирон, дивись, тільки ти чуть не проіграю, окей? Так, я підберу Настіні реси поки що. Мирон, куда?
Та є.
Куда, блін?
Та тут зомбі.
Куда?
Трохи хаваємо.
Я сама в шоці.
Звук зомбі взагалі ідеальний.
Да.
О, Мирон, Мирон, давай швидко, бо я тут зараз проіграю. О, Настя, привіт! Так, скелета давай побіждаємо.
Та я допомагаю.
Скелета, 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 скелета.
Надо, знаєш, накрафтити кучу топорів, покласти до нас в сундук, і щоб можна було грати нормально, а то важко дуже ніч переживати. Нас троє, троє важкіше.
Так, чекаємо, доки нічка закінчиться. Так, ось тут ось до таймлапс, як поки що проходить. Спойлер, я за всю цю другу серію проіграв лише один раз. Ой, два рази, чи скільки там. Капець, на що я поставив?
Та Платон, ти здох куча разів не на цейку.
Так ламай. Я нічого не роблю.
Плат, можеш зробити бочки? Мені треба, я не пам'ятаю, як вони крафтяться.
Без проблем, я вже роблю. Боже, що це за звуки? Так, я роблю. Так, ну виходить нас 18 штучок. Ой, 6 штучок взагалі. Норм?
Та норм. Постав зараз їх, я побіжу дерево добуду чи що, досок якихось.
Окей, о, капібарич. Так, ти куди побігла? А чого назад вертаєшся?
Ой, я щось забула, напевно, забула скрафтити топори.
Так, ну. Опа, горять, ура! Горять, горять.
А, я ще пішла, тому що зомбі і дуже жорстко.
Ой, капець, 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 капець. Тікай, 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 тікай.
У мене пів хп тоді лишило.
А, капець, тут же й кріпер. Все, мені капець, мені кампець. О, ось до місце, ось до, ось до, ось до, ось до, ось до, паркурчик.
Паркур! Біжи назад швидше.
Що? Настя, як ти?
Та так, блін, а кріпер підбіг ззаді, я не можу, не встиг. Ой, не кріпер, а зомбі горящі. Ще більше урону, я не встигла. Підбирай мої реси.
Підбираю, підбираю. Так. Ну, боже. Залазимо далі. Я думаю, якийсь інший вхід треба попробувати зробити.
Тож да, треба зробити інший хід, бо задовбало. Зомбі біжать, а я біжу. Тільки не дуже складний, бо не вийде встигнути мені піднятися, тому що в мене клавіші інколи заліпають.
О, Настя, я тут тобі виставив вже ці бочки, надіюсь, все нормально буде.
О, мені хватає на ще одну бочку. Давай-ка скрафчу. Так, я. Настя, що ти вийшла?
Вибило случайно, не інтернет щось пропав на секунду, буває так.
Ну окей. Давайте я зараз включу таймлапс, бо годинне відео мені не дуже нравиться. Так, якщо що, це типа таймлапс. Я тут добуваю трохи бамбуку, крафчу. Боже, як лагає, бо. Чо дощ пішов, блін, а в мене так лагає, не знаю, чи у вас лагає. В мене дуже сильно. Атакуємо зомба. Я не житель, не лізьте на мене. Я просто звичайний ігрок, я не житель. Що я маю бути зомбі-жителем.
Крафтим бамбук.
Де тут ще один був? Ну ладно, вертаємось. Боже, так глючить, боже, я не можу піднятися. Хоч зараз. Сюди.
Так, от тут ми бачимо, я проіграв.
Так, ти не нападеш на мене, понятно?
І так, я заспавнився на спавні.
Так.
Він побіг.
Настя!
Так, і я прийшов. Так, і їх тут дуже, дуже, дуже багато. Надо їх в лаву якось кидати. Бо це капець, це капець.
Йо-моє, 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 скільки їх. Ну чого їх тут так багато?
Йо. Та Настя, ну на що? Скільки ти. О, все, я скинув. Ха-ха-ха. Іди за мною, за мною. Що ж вас там так багато? Мирон! Ви що, мене тут одного залишити захотіли? Так, я з пів хп. Застроюємося. Ні, я зря це зробив. Біжим, біжим, біжим. Всі реси підбираємо, всі реси підбираємо. О! Ай! Там був маленький зомбі. Зараз буде таймлапс, як проходить ніч. Та боже, ви не можете не проігрувати.
Так, я прийшов. Вот мої реси всі. О, там закритий цей. Боже, хто ставить ці блоки? <gasps> Тікай, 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 тікай. Так. А хто поставив ці блоки?
Це я поставлював, бо тут було 25 зомбі.
Всьо. Хто це все наставив?
Влад, Влад, Влад.
Я родился.
Так, Настя, тут нічого що ли не... Настя! Не знаю, для чого я це ламав, але хай буде. Так, Мирон, я тобі допомагаю. Стоп, ні, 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 ні. Боже, ну от як я міг проіграти? Ну це ж, блін, ну вроді другий раз вже чи що. Секундочку, де це я вже? О, я бачу. О, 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 ондо, я бачу це все. Прийшов? Оу. Фух. Спайдермен. Так, бачу вже трошечки. О, от оце я заберу все. О, я створю секретний сундук, сховаю його від них, і все буде окей. І ніхто не буде ними злопотребляти.
Я родился.
Так, он до Мирон бігає, чи це... А, ось до Мирон. Боже, мастер по паркуру просто. Так, опа. А чого я його не побідю? Порох, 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 порох.
Yes, один раз ударив.
Другий, третій. О, Мирон. 145 і порох готовий.